Доброго ранку, діти! Сьогодні наше заняття буде присвячено дуже важливому, важливій даті. Це свято Збройних сил України. Збройні сили України – слава, гордість і міць країни. Будівельник зводить дім і поселяться у нім лікар, токар, агроном, диктор, тесля, астроном, скульптор, кухар, модельєр, тренер, космонавт, шофер, вчитель, льотчик, журналіст, ще й прославлений артист. Ось який великий дім, місця вистачить усім. В цьому віршику йдеться про трудову діяльність дорослих. Будівельник що робить? Зводить дім. Лікар що робить? Лікує. Кухар що робить? Готує страви. Вчитель що робить? Навчає дітей. Одним словом, ми можемо назвати це професії. Професії – це трудова діяльність, яка вимагає певних знань і вмінь. Ми ще маленькі дітки, тільки вчимося, але, можливо, хтось уже мріє, ким стане, коли е, подорослішає. На малюночку зображені професії. Давайте назвемо їх. Будівельник, бо в нього на голові шолом. Він захищає будівельника на будівництві, якщо впаде е, як палка або кирпичик, щоб не поранити голову. Це лікар, так? Він що, лікує людей. Це кухар. Що він робить? Він готує страви. Це клоун. Професія клоун. Він піднімає настрій діткам. Це хто? Це пілот. Він керує літаком. Це вчений. Він навчає, вчений або вчитель, він навчає діток або дорослих людей. Це пожежник. Він виїжджає на пожежу і гасить полум'я.
Сьогодні ми з вами розглянемо дуже одну із головних професій, яка є на нашій землі. Загадка. Рідний край охороняти, від чужих обороняти, день і ніч завжди готовий, мужній захисник. Хто це? Військовий. Що наш військовий робить? Охороняє рідний край, обороняє від чужих, день і ніч нас захищає. Що ж це за свято День Збройних сил України? Це свято пам'яті тисяч відважних воїнів, які віддали своє життя за незалежність, волю, суверенність та неподільність нашої держави. Ми ніколи не забудемо їхні героїчні подвиги в ім'я України, їх щирої любові до рідної землі та безмежної відданості своїй батьківщині. Це свято хоробрих воїнів. Завдяки їхньому незламному духу наша країна й досі лишається сильною державою. Це свято, коли вітають усіх військових, а надто тих, хто захищає зараз нашу землю. Це свято стало символом справжньої мужності, героїзму і відваги. В цей день ми низько вклоняємося подвигу, хто несе військову службу, за відданість українській державі, незламну силу волі та безстрашність. Воїне, лицарю славний, ти зброю тримаєш в руках, щоб на нашу країну, державу злий не позарився враг. Будь мужній і будь достойний ти слави своїх батьків, відважний вкраїнський воїне, нащадку славних козаків. Перед нами зображені види військового транспорту. Давайте ми з вами назвемо його. У лівому верхньому куті танк, у правому верхньому куті військовий корабель, посередині військовий літак. Що це означає? Що це, що війська діляться на сухопутні, тобто наземні, повітряні і морські. А хто ж, е, хто ж е, управляє цими видами транспорту? Скажіть, хто управляє танком?
Правильно, це танкіст. Хто управляє літаком? Правильно, льотчик або пілот. Хто управляє військовим кораблем? Правильно, капітан. Капітан і вся його команда. Запам'ятайте, що війська є сухопутні, наземні, повітряні і морські. Подивіться, хто зображений на картинці. Це наші хлопчики, хлопчики нашої з вами групи. Я хочу вам сказати, що свято Збройних сил України відноситься не тільки до, до, до дорослих чоловіків, а ще й до наших хлопчиків. Наші хлопчики ще маленькі, але вони ростуть. І коли вони виростуть, вони стануть сильними, дужими і впевненими в собі. Це наші майбутні захисники. Які ж наші хлопчики? Наші хлопчики добрі, наші хлопчики веселі, наші хлопчики охайні, наші хлопчики красиві і завжди допомагають нашим дівчаткам. Вони їх ніколи не ображають, а завжди допомагають та захищають. З Днем захисника тебе! Небо завжди голубе буде, хай над головою, і красою степовою любувався, щоб завжди, не зустрічав, щоб ти біди, був веселим і відважним, сильним, мудрим і поважним. Вітаємо наших хлопчиків з Днем захисника України! До якими ж ростуть наші хлопчики? Хлопчики стануть захисниками, будуть якими? Мужніми, відважними, сміливими. Вони всіх будуть що робити? Оберігати, боронити, захищати. Хлопчики-товариші які? Вірні, віддані, дружні. Захисники обов'язково повинні бути фізично міцними та дужими. І для цього ми з вами зробимо фізкульт-хвилинку. Я буду читати, а ви робити вправи. Лі, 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 українці ми малі, працювали, потомились, відпочити захотілось. Руки вгору підняли, Трохи ними потрясли, нахилились вліво, вправо, та цього іще замало. Руки вгору, руки вниз. Раз присіли, піднялись, головою похитали і працювати знов почали. І чим же славляться наші військові? Військові вміють влучно стріляти, опановують види нової техніки, вміють швидко бігати. Для того, щоб була сильна фізична підготовка, треба вміти швидко бігати. Сьогодні ми з вами знали, що таке професія. Професія – це трудова діяльність людини. І роздивилися одну із головних професій нашої країни. Це військовий. Військовий що робить? Захищає наше мирне життя, охороняє наші кордони від ворога, не дає захватити українські землі поганим людям. Вітаємо наших захисників зі святом Збройних сил України. Бажаємо мирного неба, здоров'я і наснаги. Дякую, дітки, вам за увагу. Гарного дня, мирного неба. До зустрічі!